Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній 8 Біт. Мене звати Артем Калиненко. І сьогодні я хочу поговорити з вами цікаво, з душею та правдиво про геймінг та відеоігри, звісно. Як бачите, я еволюціонував і перейшов з кухні до зручної кімнати на диван. Давно постало таке питання, а у що я граю і на чому я граю. Тому цей випуск називається «Що я граю і на чому я граю». А це буде далі по сюжету. Залишайтесь, далі буде дуже цікавий випуск, звісно, вже другий сезон. Сподіваюсь, буде тут проходити. Спершу хочу сказати, що окрім консолів, в мене ще є й ПК, з якого я не починав свій геймерський шлях, але він в мене був усередині, тому що спершу була NES, її, верніше, пародія, це була Пантера, так би мовити, не справжня NES. Але потім з'явилися інші платформи, і в мене залишились деякі приставки. Вони всі практично зручні. Так, зрештою, постало питання, в що я граю і на чому я граю. Спершу хочу показати вам ПК, щоб до нього більше не повертатися. Він в мене є. Це шестиядерний ПКшник, 32 ГБ оперативної пам'яті в мене і відеокарта стара, це 1060 GeForce ще тих часів, але вона нормально тягне все. Самі можете бачити, він такий чорний, щось там яскраво світиться. Я їм володію нормально, Вінду можу поставити сервер також. Але це не головне. Головне, що в мене були консолі, і перша портативка в мене була Game Boy Advance, котрий я з собою не взяв. Чому? Та тому, що в ньому 4 картриджі, він на квартирі з батьками. І я вам скажу, що це буде окремий випуск з кожним картриджем окремо, тому що там є ще й ліцензійний Final Fantasy Tactics, котрий навіть зараз залишив сейф. Це дуже цікава тема. А зараз про консолі, котрі в мене є на руках. Спершу я почну з тієї, котру вперше її купив. Це Nintendo 3DS. Десь 2021 рік чи другий я його вирішив придбати. У кожної платформи є своя історія, і у цієї також. Що вам хочу сказати, так це в першу чергу те, що де я взагалі його купляв. А купляв я його, я вам скажу зараз де. Це була станція метро Мінська, і я їхав. Я їхав кудись. Ну, нікуди я не їхав. Взагалі, куди я їхав? Так ось, де я купляв це Nintendo 3DS? На Олксі побачив об'яву, звичайно, позвонив до дядька, котрий її продавав по такій досить невисокій ціні, і мені здалося, що це нормально. Я поїхав до нього і взяв її. Що цікаво було, так це те, що це був якийсь іспанець зі своєю жінкою. Приставку він мені продавав, так би мовити, на нитці, там був такий пов'язочок, у нього мотузочок, він її до себе причіпляв, а я поки що дивився. 3D є, але якщо його поставлю, ви все одно нічого не побачите. От, навіть тут є 3D, зараз включу 3D, і що відбувається? Нічого не відбувається. Думаю, а що буде на камері видно? Є? Є 3D чи нема 3D? Ну, таке діло, типу там щось від'їжджає десь. А коли насправді дивишся на цю приставку вживу, ну, то здається, що є якась об'єм, це різні слої. І мені взагалі подобається Nintendo 3DS не тим, що вона якась міцна, класна, а тому, що в ній є ексклюзиви від Nintendo. Вони навіть зараз граються непогано, якщо ти запустиш її зараз, то в тебе буде вау-ефект хоча б від того, що тут є 3D. Ось я тобі що скажу. Цей взагалі ефект 3D, він дає змогу тобі пройти ігри зі смаком, як тобі ще сказати. Дійсно, це захоплює. Крім того, ця технологія є ексклюзивною. Крім Nintendo, ніхто ще 3D у своїх екранах портативних не запроваджував. Тому, самі розумієте, це ексклюзивчик. Хоча вона нікому зараз не потрібна, тому що ігри, самі розумієте, не сучасні, ця платформа не сучасна, але все одно 3D в ній є, графіку вона підтримує десь на рівні, ну, Dreamcast, то точно навіть міцніше, але друга PlayStation, ось так, десь друга PlayStation, на мій погляд. Непогана собі платформа, якщо казати про Nintendo 3DS, то хтось її купляв. Скажіть ви мені, чи ви купляли Nintendo 3DS особливо собі чи комусь за ці 10-20 років? Мені також цікаво, в кого є 3DS. Давайте свій клуб зробимо 3DS-ників і будемо мандрувати всією платформою. Взагалі вона гарна, біла. У мене ще є у чохлі. Хочу зараз чохол зніму. Ладно, не буду цього робити, нехай собі буде у чохлі. Так ось, погрався на ній, пройшов різноманітні хіти, той же самий Fire Emblem, ще один Mario. Що можна ще згадати, крім Mario, Fire Emblem, Mario Luigi там є. Потім вже трохи поробив і зрештою зміг собі дозволити купити PS Vita. Так, це була PS Vita. Вона була трошки пізніше. Ну, я тобі скажу, що взагалі там не сильно то й вона пізніше була. Але вона була пізніше. Що тут було? Це самі бачите, що приставка не нова. Орішика залишилась, Persona 4, Rayman Legends, Titan Souls, Loomians, Metal Gear Solid, The Binding of Isaac Rebirth, Airspeed, Super Meat Boy, Disgaea 4, Machinarium, Tokyo Xanadu, Yomawari, Cinnamon, Wipeout. Взагалі ігри є трошки. Бібліотека складена з RPG-шок і якихось ще там аркад, можна сказати. Мені ця платформа подобається, в першу чергу своєю компактністю і можливістю прослуховувати музику паралельно з грою, а це дуже важливо, я тобі так скажу. Так ось, зрештою, також буде невеличка історія, де я її купляв. Купив я її також на тому самому сайті в інтернеті, але якщо це я брав на руках у дядька, я тобі скажу, прийшов до нього та взяв, то PS Vita я купив по доставці. Мені прийшла посилка, я її перевірив, перевірив, побачив, що аккаунт не свіжий і думав, що з неї нічого не буде. Але зрештою зміг розібратися з платформою, самі бачите, є багато ігор, є можливість ще інші ігри встановлювати та, звісно, купляти також є там можливість. Та сама платформа PS Vita в нашій країні не популярна. І кожен раз, коли я кажу, що ой, а в мене, хлопці, знаєте, ще й PS Vita є. Мені кажуть, ой, так це тут PSP, PlayStation Portable. Я говорю, ні, ні, ще була друга. А, ще й була й друга у них у Sony портативка. Так ось, PS Vita це не PSP, це просто собі PS Vita, це взагалі інша платформа від Sony, вона трохи міцніша. Приставка класна тим, що в ній нема кулера і вона міцна. Якщо наступна моя приставка це була... І також в мене є ще й Nintendo Switch. Той самий чарівний, що є не тільки в мене, а й в інших геймерів. Ця платформа актуальна навіть зараз. Дивишся на Switch і розумієш, що він гарний. Не те, щоб дуже, але на побачення з ним можна піти, і дівчина не скаже, що в тебе це якийсь жлобський девайс. Ні, девайс собі такий нормальний. Крім того, ти можеш сказати, подруга, хочеш шоу? І даєш їй одного джойстика, даєш собі іншого, і ви рубаєтесь з нею у Маріо. Чи в Зельду. Це таке діло, але такий цікавий шлях для геймінгу обрала Nintendo, як і портативка, і домашня платформа, і можливість ще додатково робити з двох джойпадів один. Революція? Ні, просто еволюція геймінгу, на мій погляд. Цікава платформа, якби не була такою слабкою. Ну, хоча навіть зараз на ній можна робити якісні ігри, я на ній граю з вечора і отримую задоволення, чесно вам скажу, бонжур. Компоновка. Здалеку вона здається якоюсь странною, якоюсь такою громісткою. Але якщо подивитись тут, то ти розумієш, що нормально. Тут є отвори, крізь котрі йде повітря, тут йде кулер, котрий дозволяє тобі Ну, видувати повітря так. Відбувається охолодження процесору, бо в деяких іграх це важливо. Бібліотека, самі можете побачити, Dragon Quest 11, Sonic Superstars, Luigi Mansion 3 непоганий, Mortal Kombat 1, до речі, котрий можна пройти тільки тут. Сподіваюсь, до мене Nintendo не з'явиться з ЦРУ, тому що я так сказав. Але це таке діло. Bomberman R, Vengeance, Shin Megami Tensei 5, також він нормальний, ох, трохи з'їхав. І там взагалі багато хітів є ще з ексклюзивчиків House of the Dead, де можна постріляти за допомогою джойпада. Дуже смішно, зі сторони виглядає та цікаво. Cruis'n Blast, ярка, ярка гра з цього автомату аркадного, там їздиш на великій швидкості і мовтозишся. Ось, як вони, все нормально. Ніяких проблем. А, і ще цікаве таке питання, якщо у вас у них дрейф, то спробуйте просто поставити приставку з джойстиками на зарядку. Мені це дуже допомогло, ніяких там додаткових маніпуляцій не треба. Ось. Історія про неї є, звичайно, я вам зараз розповім. Просто також на тому ж самому сайті об'яв, котрий зараз називається на 3 літери, був хлопець. Ну, взагалі, мені здається, що всю техніку чоловіки продають, мабуть, у Києві. Я також з ним зізвонився і пішов на зустріч. На зустріч десь на Золотих Воротах, мені здається, так, та точно там, що я буду брехати. І він підійшов всією платформою, гарно, гарно підійшов, красиво, з коробочкою червоненькою, такий радісний подивився, чи все там на місці, і як там взагалі стоїть на ній, чи стоїть там на ній якийсь софт. І що мені, зрештою, на перший погляд кинулось, що Nintendo Switch зблизька виглядає набагато краще, ніж на фотографіях. Скільки його не проглядав, мені здавалося якась така, ну, шляпа, не знаю, чорно-сіра чи червоно-зелена. Але ні, коли ти береш його в руки, розумієш все одно, що дизайнери постаралися, і ця платформа і надійна, і зручна, і відносно міцна. Я вам скажу так, що ті джойстики вже дуже покоцані, але вони працюють повністю справно, ось я що вам скажу. Так ось, подивився, подивився, ніяких нюансів не було. Показував мені, як йде завантаження. Вантаження там йде під трьома шляпами чи навіть чотирма, але все одно воно доходить до свого кінця. Дякую взагалі, що Nintendo випускає такі ось недорогі речі, котрі можуть задовольнити будь-якого геймера в якомусь плані. Якщо, звичайно, ти любиш Crysis 3 на максимальних настройках або хочеш побачити Horizon New Dawn у ремейці, то тут ні, цього тобі не вдасться. Але на свічі можна просто весело собі погратися і в метрополітені, і на вулиці, і навіть вдома чи з друзями на подвір'ї. Добре, що можна взяти одного джойстика і зі своїм товаришем поділитись. Це така романтика, на мій погляд, сучасна, я такого ще ні у кого та ніде не бачив.
Ну, що тобі сказати, що реклама не реклама, а про що ще розмовляти взагалі на цьому такому відеоігровому полі. Про відеоігри буде трохи пізніше, я просто хотів показати, що я також геймер, справжній геймер. І також на хвилі геймерській ці з усіма, ну, граю також. Хлопці, я граю, дівчата. Це весело, це прикольно. Треба нам збиратись десь. Я взагалі з Києва. Зараз буде Інстаграм, пишіть мені, хто з Києва, також будемо зустрічатися, розмовляти про відеоігри. Це дуже цікаво та весело. Ось Інстаграм, хто ще не знає, ну чи десь тут. Так.
І наприкінець.
Зрештою, цей випуск підходить к кінцю. Ви побачили, що я справжній геймер, я також граю і на ПК, і на більш портативних платформах. Це дуже цікаво, зручно і, на мій погляд, можна дати задоволення людині, котра любить геймінг. Це такі речі, котрі не досить важливі у житті, але вони допомагають тобі розслабитись, якийсь релакс, зрештою, отримати і дійти до свого логічного кінця в більш доброму настрої. Так, ось я тобі як скажу. <laughs> Дякую, що залишаєтесь на каналі, радите ці відеоролики, коли вони вам подобаються. Не забувайте, що я людина, котра зараз не працює, скажу вам тільки дякую, якщо ви збросите на карту привата трохи. <laughs> Все буде добре, залишайтесь на каналі. І ще буде не один чудовий випуск, ми ще побачимось у такому більш вже зручному домашньому форматі, щоб ми могли просто порозмовляти один з одним і зрозуміти, хто у що грає. Якщо хочете якісь окремі теми побачити, також пишіть. Я хотів ще засняти якісь окремі серії Devil May Cry всі переглянути, або Final Fantasy з 1 по 16, можливо і так. <laughs> Залишайтесь на каналі, буде все добре. І, до речі, найголовніше, випуски будуть частіше. Це буде раз на тиждень, можливо, два рази на тиждень. Ну, хотілося б. <laughs> А то дякую всім.